Нички ми мири, ти мій рідненький, я твою щиро люблю, хоч я ще маленька.
Прокинешся вранці щаслива, батьків від душі обійму. Хмельницький, тебе я вітаю, тобою я мрію, радію, живу. І кожної миті ще більше, ще більше тебе я люблю. Мене зустрічають будинки, і річка, і парк, і місток. У чарівному місті над Бугом лунає мій голосок.
Це не існує. А отут щось. О, Ні, тут ще є.
О, я помню.
О, дивіться, які граблі.
О, річка.
Шлюбом злились річка Плоска, Буг, що лине до морів.
Там є акули.
Ледве чутні відголоски, як з'явився плоский рід. Жило тут слов'янське плем'я, стільки славних поколінь, ось стріла в родючу землю, дві летять у неба синь. Ми над Бугом, ми під Богом, ми назавжди твої, доньки та сини, мій Хмельницький ти, ріки і лани, серце і душа рідної землі. Подароване нам Богом у майбутнє крізь віка, наше місто понад Бугом, наче ненчина рука, як міцні обійми тата, як коханої любов, наш Хмельницький батько й мати зустрічає знов і знов. Ми над Бугом, ми під Богом, ми назавжди твої, доньки та сини, мій Хмельницький ти, Ріки і лани, серце і душа рідної землі. Понад річкою на схилах вітер ніжно шепотить. Озирнися, моя мила, посміхайся кожну мить. В синім небі, в небі чистім, України рідний стяг, та калинове намисто кличе до нових звитяг. Ми над Бугом, ми під Богом, ми назавжди твої, доньки та сини, мій Хмельницький ти, ріки і лани, серце і душа рідної землі.
Ми над Бугом, ми під Богом, ми назавжди твої, доньки та сини, мій Хмельницький ти, ріки і лани, серце і душа.
Я живу в Хмельницькому, рідній моїй стороні. Сонце в небі синє усміхається мені.
Багато квіток запашних. Кожна квітка красу свою має. Та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Місто народився, в нім живуть мої батьки. Куди глянь дерева, квіти, в їх вінку блистять церкви. Ляльковий театр, ти мій рідненький, тут зустрічаюсь з друзями я.
Мала батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знає в житті.